Друзі, Христос народився, і це, зрозуміло, не про дату, не 7 січня, не 25 грудня. Це Різдво, це явище, це процес, це про нас, тому що в світ прийшов Спаситель. І нам потрібно відкрити свої серця, щоби те святе подружжя замешкало тут, в нас, щоби наше серце стало тими яселками, тою перинкою легкою, святою, чистою для Ісусика, і щоби Він тут замешкав в нашому серці, а не в тому брудному хліві, де наших думок, наших неправильних якихось бажань. Тому треба відкрити серця для Ісуса, і щоб Ісус тут народжувався щодня, щоб Господь давав нам благодать Духа Святого, просвічував нас, тому що формула проста. Є Бог Отець, який посилає Сина, і посилає Сина насправді для виконання місії, яку виконати легко, щасливо не вдається. Наприкінці чекає мученицька смерть на хресті, такою є правда. І це не просто овечки, яселка, не просто квіточки, це все велика жертва. І ми маємо це розуміти, маємо розуміти, з любов'ю це приймати і просити Бога, щоб Він во ім'я Ісуса, який народився, давав нам благодать Духа Святого, який нас щодня просвічує, преображає, освячує, лікує, надихає. Це все робить Святий Дух. І цей Святий Дух прийшов в цей світ через Ісуса, який народився, щоб нас спасти. Слава нашому Господу, нашому Спасителю! Віримо, друзі, молимося, знаємо, що Бог на боці правди, Бог з тими, хто страждає, Бог з тими, хто плаче. І Бог завжди подарує спасіння, подарує потішителя нам, Духа Святого, і подарує перемогу, тому що Бог на боці правди, справедливості. І ми віримо, що і молимося, що Україна буде жити, Україна переможе. Ми молимося за наших захисників, бо знаємо, що Ісус любить нас, і ми будемо жити. Щастя, здоров'я, миру, радості і перемоги. Слава Ісусу Христу! Христос народився! Славімо Його!